Запрошую вас до нашої гарної команди, яка працює вже на просторах інтернету сім років. І, звичайно, наш соціальний проєкт легальний, зареєстрований, має ліцензію. Тому у нас все законно. Хочете одержувати хороші надходження, хочете позбутися боргів, кредитів. Це все у нас можливо. Хто хоче в новому році жити по-іншому, звичайно, ваш телефон, інтернет і основне ваше бажання. Хочете змінити свої погляди на життя? Хочете змінити своє фінансове становище? Ставте плюс або пишіть мені в особисті.